Доброго дня, любі семикласники! Розпочинаємо вивчати розділ другий «Механічний рух».
Wow!
Параграф шостий. Механічний рух. Відносність руху. Система відліку. Матеріальна точка. Згадайте, ви сидите у вагоні потяга і дивитеся на інший потяг, що стоїть на сусідній колії. Раптом вам здається, що ваш потяг рушив з місця, адже за вікном почали пропливати вагони сусіднього потяга. І тут ви дивитесь у вікно навпроти і розумієте, що ваш потяг, як і раніше, стоїть на пероні. А якби вікна навпроти не було, змогли б ви з'ясувати, чи ваш потяг відправився від станції? Пункт перший. Знайомимося з механічним рухом. Усе у світі перебуває в русі. Рисунок шість один. Мільярди років, що існує Всесвіт, розлітаються одна від одної галактики. Земля обертається навколо Сонця, здійснюючи один оберт за рік. За декілька годин літак перелітає з Києва до Парижа. У краплині води безліч мікробів щосекунди пересуваються з місця на місце. Увесь час рухаються молекули. Незважаючи на розмаїття прикладів руху, для них можна визначити спільні риси. По-перше, всі тіла, що рухаються, змінюють своє положення в просторі відносно інших тіл. По-друге, зміна положення тіл відбувається з плином часу. Найпростішим різновидом руху є механічний рух. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Пункт другий. Даємо означення системи відліку. Коли тіло рухається, його положення в просторі змінюється. Для визначення положення тіла в просторі використовують систему координат, яку пов'язують із тілом відліку. Тіло, відносно якого розглядається положення рухомого тіла, називають тілом відліку. Вибір тіла відліку є довільним. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло з міркувань зручності. Це може бути як вагон потяга, так і перон вокзалу, як дерево на узбіччі, так і автомобіль, що мчить дорогою. Тілом відліку можуть бути і планета Земля, і Сонце, і далекі галактики.
Яке тіло, на вашу думку, доцільно обрати за тіло відліку, досліджуючи ваш рух на перерві, на уроці фізкультури, під час подорожі? Після того, як тіло відліку вибрано, з ним пов'язують систему координат. Система координат задається за допомогою однієї, двох або трьох координатних осей. Уздовж осей відкладають відстані в обраному масштабі, наприклад, у кілометрах або метрах. Рисунок шість, два, шість, три. Зміна положення тіла відбувається не миттєво, а протягом певного часу. Тому для дослідження механічного руху є також необхідним прилад для відліку часу – годинник. Тіло відліку, пов'язана з ним система координат і годинник утворюють систему відліку. Пункт третій. Визначаємо, коли тіло можна вважати за матеріальну точку. Зазвичай під час руху тіла кожна його точка рухається по-різному. На практиці дослідити рух усіх точок тіла досить складно, та часто в цьому й немає потреби. Описуючи рух тіла, розміри якого набагато менші, ніж відстані, які воно долає, тіло замінюють на фізичну модель – матеріальну точку. Матеріальна точка не має розмірів, а її маса дорівнює масі даного тіла. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Те саме тіло в умовах однієї задачі можна вважати матеріальною точкою, а в умовах іншої не можна. Уявіть собі автомобіль, який прямує трасою з Одеси до Києва. І цей самий автомобіль, коли він паркується на автостоянці, у першому випадку, досліджуючи рух автомобіля, його розмірами можна знехтувати. Тобто можна не враховувати, що під час руху автомобіля його окремі точки рухалися по-різному, адже відстань, яку подолав автомобіль, була набагато більшою, ніж його, скажімо, довжина. У другому випадку нехтувати розмірами автомобіля не можна. Спробуйте навести подібні приклади, взявши за досліджувані тіла людину, землю, олівець, дерево. Зверніть увагу, коли ми визначаємо координати тіла, то вважаємо це тіло за матеріальну точку. Далі, коли говоритимемо про рух тіла, будемо вважати, що йдеться про рух матеріальної точки. Пункт четвертий. Дізнаємося про відносність руху та спокою. Те, що тіло відліку обирається довільно, означає, що стан руху і стан спокою є відносними. Уявіть пасажира, який їде, сидячи в кріслі вагона потяга. Рисунок шість чотири. Відносно крісла та вагона пасажир не змінює свого положення з часом, тобто перебуває у стані спокою. А відносно дерев за вікном пасажир рухається. Читаючи ці рядки, ви, найімовірніше, сидите в класі за партою або вдома за столом. Спробуйте назвати тіла, відносно яких ви рухаєтесь, і тіла, відносно яких ви перебуваєте у стані спокою. Відносність руху дає можливість зупинити автомобіль, що мчить дорогою. Для цього потрібний ще один автомобіль, який буде рухатися поряд із першим, не відстаючи і не обганяючи його. У такому випадку автомобілі один відносно одного перебуватимуть у стані спокою. Згадайте, як каскадери пересідають з одного автомобіля, що мчить, на інший, що рухається поряд. Той самий принцип використовують і для заправлення літака пальним під час польоту. Рисунок шість п'ять. Підбиваємо підсумки. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла у просторі відносно інших тіл. Тіло, відносно якого розглядається положення рухомого тіла, називають тілом відліку. Тіло відліку, система координат, пов'язана з ним, і годинник утворюють систему відліку. Стани руху та спокою залежать від вибору системи відліку, тобто є відносними. У фізиці для спрощення опису руху тіла використовують фізичну модель – матеріальну точку. Матеріальна точка – це тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Контрольні запитання. Перше. Дайте означення механічного руху. Наведіть приклади. Друге. Що таке тіло відліку? Третє. Як задають систему координат? Четверте. Які об'єкти утворюють систему відліку? П'яте. У яких випадках тіло, що рухається, можна розглядати як матеріальну точку? Шосте. Як ви розумієте, вираз механічний рух є відносним? Вправа номер шість.
Перше. Визначте, відносно яких тіл розглядають рух у таких прикладах. А. Шматок пінопласту нерухомо лежить на поверхні води в річці. Б. Повз автомобіль пролітають придорожні стовпи. В. Сонце вранці встає на сході, а ввечері сідає на заході. Друга. Яків Ісидорович Перельман тисяча вісімсот вісімдесят другий – тисяча дев'ятсот сорок другий роки життя у своїй книзі «Цікава фізика» описує випадок, який трапився з пілотом літака на початку ХХ століття. Літаки тоді літали досить повільно, а кабіна пілота була відкритою. Піднявшись на висоту двох кілометрів, пілот побачив біля свого обличчя якийсь предмет. Подумавши, що це комаха, пілот спіймав предмет. Але комаха виявилася кулею з рушниці. Чому пілот зміг спіймати кулю? Третє. Чи можна вважати космічний корабель матеріальною точкою, коли він А. Здійснює переліт Земля-Марс, Б. Здійснює посадку на поверхню Марса? Четверта. Координати дерева, каменя та світлофора, розташованих на узбіччі прямолінійної ділянки дороги, відповідно такі: ікс ді дорівнює мінус один кілометр, ікс ка дорівнює два кілометри, ікс ес дорівнює три з половиною кілометри. Накресліть координатну вісь, позначте на ній початок координат і положення зазначених тіл. Визначте відстані між тілами. П'яте. Грибник спочатку був у точці А з координатами х дорівнює двісті метрів, y дорівнює сто метрів. Через годину він перемістився в точку Б, розташовану на відстані півтора кілометри від точки А у напрямку на південь. А ще через півгодини в точку С, розташовану на відстані чотириста метрів від точки Б у напрямку на захід. Накресліть у зошиті систему координат. Зобразіть зазначені точки та визначте їхні координати. Домовимося, що напрямок осі О Х є напрямком на схід, а напрямок осі О Y – напрямком на північ. Експериментальне завдання. Пов'яжіть із вашим столом двовимірну систему координат.
обравши за початок координат будь-який кут стола, а за осі координат – краї стола, що до цього кута прилягають. Визначте координати гумки, настільної лампи або інших предметів на столі. Подайте звіт у вигляді рисунка в певному масштабі. На рисунку зазначте масштаб, осі координат, розташування предметів та їхні координати.